Добрий день усім. Мене звати Анна, я зі Львова, я українська жінка, яка живе багато років в Італії. Зараз я вам покажу, що я роблю на своїй кухні. Сьогодні на моїй кухні всього-всього багато є, і я дуже не люблю, як воно такий бардак, це воно мені створює бардак, але я сьогодні сама в хаті, я дуже розслаблена, я дещо купила і я готую, готую. Відгадайте, що я готую? Що я готую? Дивіться, як гречка набухла. Пів кілограма, отак вона набухла. І все, я довожу до кипіння. Як тільки починає кипіти, як починає набухати, все, я виключаю. Сьогодні я готую ось такий пиріг. Це таке слойоне тісто, готове слойоне тісто ось таке. Я завжди дуже не люблю, але купила і треба мені готувати, бо мені вже це теж буде скоро виходити срок. Тут дуже погані складники є, як ви прочитаєте, там є олія пальма, олія ді пальма, олія така, така. Я завжди мечтаю і хочу, треба мені знайти рецепт, щоб я сама. Але сфолія я не зроблю сфолія, мені треба цей другий сфолія, це слойоне тісто. Я не зроблю, сфолія саме найсмачніше, це є слойоне тісто, але я не можу зробити, бо дуже багато роботи. Я можу зробити цей фроля, називається Італії, такий більше пісочний пиріг. Я роблю солений пиріг. І я дуже люблю і дуже часто роблю. І я який рецепт, все-все кидаю всередину. І буде то, що є в хаті. Кидаю, без рецепту я роблю. Я, от бачите, дала такої цибулі, білої, червоної. Оту, ця от була вже у мене, треба було мені моркву використати. Що я з нею буду робити? Взяла, використала. Гречка у мене швейцарська гречка, куплена в Швейцарії, українська гречка, яка вже срок закінчився. Я буду надіятися, Україна написана, бачите, Україна, йолки-палки, Україна. От в Україні роблять гречку. Провінєнца, це означає, вона походить з України. І в нас в Італії і всюди написано, коли срок закінчується. Вже один рік, як закінчилась срок цієї гречки. І думаю, що я не помру, думаю, що пів кілограма. Я думаю, що не треба буде кликати скору поміч. Сказали мені, якщо нема хробаків, то можна їсти. <laughs> Так мені посовітували українці. Ну, раз українці так посовітували, значить, я довіряю їм. <laughs> Ніхто ще не вмер, як гречка і макарон. Макарон теж може бути просрочений, нічого мою страшного нема. Дивіться, що я роблю. Я буду так само. Ага, до того соленого, я буду оцей давати, то, що в мене залишилося до соленого торта, я буду давати оту бульбу на кусочки поріжу, і оце поріжу, і ще два яєчка, і сира насиплю. Цей сир я принесла від Гвіда, тому що я один раз, як Гвідо тоді впав, я не мала часу не терти, нічого, я купила оцей сир. Я знаю, що Гвіда завжди, італійка, та, що зі мною працює, вона завжди, і так само італійці розумні, вони купляють завжди один великий кусок сира, і тоді вони його труть в хаті. Тоді є 100% надія, що ти купила якісний сир.
І що він цей. Але отакий сир я купила, щоб не терти в Гвіда скоренько, бо не було часу. Але він так само якісний. 24 місяці. Італійка мені сказала: "Забери додому, бо такого сира не треба, він тут той". І подивіться, що тут написано. І тут написано, що тут є. Тут вона казала, що, ну, каже, що там консерванті, та якби є, щоб, ну, як консерванті буде. А тут нічого немає, ingredienti. Latte, sale, caglio. Ви бачите? О, це і так само якісний сир. Самий найгірший сир — це де написано formaggi misti. Оце поганий. Вона його не використовувала, вона вже купила великий кусок сира такого, щоб терти. Я так само купляю великий кусок сира, щоб терти <laughs> в Італії, дорогенькі мої, але вона, я бачу, вона теж додому то не хотіла брати і сказала Гвідові то не давати. І вона казала: "Анна, забери додому", я забрала. Окей. Хоча я свій теж маю і такий, і такий. Дивіться, делікатеси. Делікатеси, ось така в нас, я купила вже давно три таких упаковки. Три упаковки такі алічі. Алічі — це наша така тюлька, але вона засипана солею. Сіль і баста. І більше нічого нема. Багато-багато солі дають, такої морської солі гарної. І я її гарно-гарно помила, 23 євро за кілограм. Вона, це не є тюлька, тому що тюльку роблять інакшим способом, дорогесенькі мої. Тюльку роблять, заливають соленою водою зі спеціями. А тут, бачите, я вже от почистила ті всі хребетики, от трохи багато роботи. Тюлька має інакший смак, і вона з такими всіма, багато спецій дають, і солена вода. Тут ніякої соленої води нема, тут дають так, шар оцієї риби, шар алічі, сальсолі, шар того, шар того, шар того. І ось так. Це треба мені зараз все викинути, дорогенькі мої. І чого ж я скоріше не викинула? Я ж не бачила, треба трошки акуратніше. О, ну, неважно. Зараз я оце все почищу, я мию гарно, треба гарно промити. Спочатку тут дуже багато, багато солі. Бачите, ось так. Дуже багато солі. Гарно, гарно промити. І почистити. Ця вже почищена. Я буду заливати олією. Олією і все, і кінець. Багато-багато олії. Подивіться, я вже нове тонно купила. Вчора я вам показувала яйця. Я буду два-три яєчка давати до соленого. Яєчка є, я знову купила, хоч в мене ще там два залишилося. Бо я буду до торта, щоб та гречка докупи зліпилася. А якщо ні, то мені буде тоді сипатися цей торт солений. Такий круглий, гарний, великий. І я купила, бачите, це я за 13,5 за кілограм. За кілограм, дорогенькі мої. Вчора я пішла в Коп і я побачила нову оферту. Ось ця. Зараз я вам скажу, скільки коштує. Ну, коротше, та за кілограм 12 і чуть-чуть, 12 євро. 12 і чуть-чуть. Так само я купила ось тут, як ви бачите, Червона цибуля, це теж в Копі продається. В нас червона цибуля коштує 1,80. 1,70. Бачите, написано до інсалати і зупи. Зупи. А я взагалі червону люблю, я до всього червону даю, бо червона сама найздоровша. І 1,80 за кілограм. Аранчі в нас дуже дешево, мандаринки, аранчі в нас дуже дешево коштують. Трошки купила, бачите, 98, менше ніж 1 євро за кілограм. Так само бульби я тої ще раз купила, тому що та бульба жовта і вона така дуже гарно звариться. Бульба в нас по 1,58. Бачите, навіть кілограма не купила. Вистачить. І от чесник ось такий купила. Я чесник завжди біо купляю, бо чесник теж підсипають, а в мене чесник я сирий їм, і він в мене, я не пам'ятаю, скільки коштує. А, Спанія! О, non va bene, мені треба італійський купляти, бо є ще біо, а має італійський. Ні, ні, спаньольський я не хочу. На другий раз піду, і треба буде краще подивитися, де продається італійський. Подивіться, два цих. Я завжди знала, що це тонно, воно набагато ліпше по якості. По якості. Але купила оце великий запас на літо, тому що тонно зберігається дуже-дуже довго. Зараз де то я... А, дивіться, подивіться, скільки тонно. Аж до 2029 року. Ще 4 роки тонно зберігається. Яка різниця від того? Це я знала, що це більша якість. Це щось 40% знижка. Дуже велика знижка, але я купляю, ми тонно дуже небагато їмо, але запас на літо треба мати, бо літом нічого їсти не хочеться. Літом відкриваєш от фасолю, тонно, якусь вердуру і все, і моцарелю, і ми так їмо. В нас дуже горячо, і <laughs> прямо не хочеться ні м'яса, ні нічого не жарити, навіть не хочу включати моє індуціоне. Моє індуціоне дуже сильно задоволена. Я би ніколи не могла перенести ото желізо, я дивлюся, деякі готують, і та на газ, ото так желіза того багато, то так мити. А мені так легко, я навіть тут ніяких детерсивів не вживаю. Я отак покапаю чистою водою і рушником, так раз, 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 і воно в мене завжди блистить і завжди дуже скоро. Я дуже сильно задоволена, що в мене є індуціоне. Але якщо я один раз хочу поміняти на газ, в мене вже ззаді, ось тут, як вам сказати, отам, мені витягнуть, і в мене вже газ проведений є. Мені вистачить, вже все проведене, всі труби, все, все в мене тут внизу є. Там мені оце, от, якщо я схочу колись, якщо, не знаю, якщо треба буде, я оце індуціоне отак витягну, мені поставлять газ на 4 цих, І все. І там в мене вже все буде підключене. Я навіть не знала, що так можна робити. Я хотіла індукціони з самого початку, але не думала, що то вже треба проводити на всякий случай. А мені отак той посовітував, каже: "Дивися, Анна, ти проведи собі, щоб у тебе вже все готове було, бо ти робиш ідеальний тотальний ремонт, і проведи собі зразу, щоб ти мала все готове, тому що як колись не знати, що, то пізніше що будеш труби проводити, будеш знову ремонт робити, будеш то все видовблювати, порохи будеш в хаті робити. А так в тебе є. Не знати, дві мої сусідки з Бангладеш. От вони мене завжди запрошують, я в них вже багато раз в хаті була. І багато раз в хаті була, дорогесенькі мої, і вони кухню готують свою з Бангладеш. Я вже багато всього їла з тими спеціями, вони так тих спецій багато дають. Це дві молоді дівчини, їм по 20, по 22 роки. Я їх знаю, вони мене завжди запрошують до себе, і вони в мене в хаті теж були. Я з тими молодими дружу, бо я хочу, вони мене вже в Бангладеш запрошували, я вже треба мені буде, хотіла їхати, але як подивилася, <laughs> яке там Бангладеш, яке там сміття по вулиці, я відео подивилася, я зразу перехотіла, бо я боюся, щоб в мене там діарея не почалася і взагалі, щоб Бангладеш, то тільки подивитися на відео, вони там біля Індії близько живуть. Я хочу вам показати, чим відрізняється це і це. Ви тільки подивіться на складники. Будемо дивитися, де кілокалорії, кілокалорії. Тут і тут. От, подивіться. Бачите, кілокалорій тут є більше, а тут є менше. Треба мені так, отак, напевне, ось так, ви так побачите. Ви собі приближте ближче, тоді будете бачити, як тут і як і тут. Я вам так два покажу, тут і тут. І тут ми теж будемо дивитися, де є, ось тут треба дивитися, де є кілокалорії. Кілокалорії, ось тут, ті кілокалорії. <laughs> Вибачте за цей. Подивіться, що тут є. Дивіться, бачите, кілокалорій менше. Grassi тут є більше. Saturi є більше. Saturi дуже погані, якщо ви будете дивитися на saturi, наприклад, в м'ясі, в ковбасі saturi, це дуже шкідливо, але це риба має жир свій, і рибний жир дуже-дуже корисний. Протеїни. Ми ось, для чого ми то не купляємо? Щоб протеїни були. Протеїни, так як м'ясо, м'ясо рибне, м'ясо з м'яса, з свині, з того, як би там, з курки, з любого, з бика. Дивіться, скільки тут протеїнів. Тут є протеїнів 19, а тут є 17. Бачите? Більше. Тут є більше, значить, це якісніше. І навіть калорій тут менше є, і жиру менше, і, коротше, між тими двома виграє ось ця марка.
Аздомар називається. І це Ріо Маре. Теж якісне, бо ще гірше є, ще Маре Блю є, це на останньому місці, є тут багато різних таких цих, настонно різне є. Я не роблю в дешевих магазинах спизу. Спиза — це означає за покупки. Я не роблю дешеві які магазини. У нас є, наприклад, ну, легше сказати, де я роблю. Я роблю в Копі і роблю в Конаді. Дорогенькі мої, я з самого початку, тут ПАМ ще біля мене є такий якісний магазин. Я привикла до усіх цих марок. Я до Копу привикла. У мене тут є гарні продукти. Коп — це надійний супермеркато, який контролює свою продукцію, який бере помідори, паста, макарон, все-все якісний, і він контролює, що він людям продає. Бачите, от. Марка Коп — це є гарантія. Тут нема ні гнилої, тут провірена. Fiera di qualità, вони все контролюють. Так само, ні, це яйця ці другі я купила. Ну, яєчка дорогі, 2,80, шість яєчок. Трошки задорого. Зараз я включаю і це все. А саме основне, що мені зараз треба ще помити. Оце мені, я вже дві упаковки я почистила, зараз ще мені тут треба мити. Це все повикидати. І зараз мені це все приготувати і багато-багато роботи роблю. І така трохи задоволена, трохи незадоволена, тому що думаю, боже, я сьогодні цілий день з тим різати, краяти, смажити, в хаті запах. І таке сонце сьогодні гарне, але я зараз буду виходити. Я ото приготую тільки, а ввечері я буду, як вже буде темно, після 7-ї, 8 година, я це все буду, включу духовку, я буду запихати в духовку. Бо я ще хочу солодке, як солодке, в мене рікотта пропадає, в мене ще є дві упаковки рікотти. Я ту рікотту, я не знаю, з чим-небудь хочу змішати, як-небудь, отак змішати, і дам яйце, що там я ще можу дати, що дам щось в середину і запхаю отак такий сільський пиріжок зроблю. <laughs> З рікоти такий низесенький, чуть-чуть цукру, ложечку цукру і все, так, щоб з'їсти, щоб не пропало. Так по-натуральному все так, як я люблю. Чим менше даєш, тим здоров'я більше є. І оце мені треба зараз, вже витягнула <laughs> тут, вже 3 дні тримаю оце от і не можу ніяк запарити оце. Вже воно мені теж тут давно стоїть. Вже скоро мені, ну, ще не скаденца є, бо купила. Чому я то купила? Бо було 50% знижка. Коштувало щось 4,50, а я за 2,50 думаю, візьму, попробую. Але ще далеко, бачите, ще не так скоро, ще воно може постояти. Тут різні такі квіти, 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 багато всяких квітів таких є. Все засушене таке, все натуральне. Попробуємо, попробуємо. Меляграно. Меляграно — це означає оті червоно. Знову мені не прийде до голови, бо я меляграно це називається Гранати, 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 доренькі, гранати. Я закінчую, будьте всі здорові і побачимося якнайскоріше, як будемо пробувати те солодке, то що я напечу скоренько, скоренько, легенько, легенько і дуже по-простому. І миру, миру, щастя усім, здоров'я, готуйте дуже просто, не стійте біля кухні <laughs> півдня. Це тільки шкодить на здоров'я, на ноги і пізніше на фігуру так само. І тримайте в формі ваших мужчин, бо в мене 10% дивляться мужчин. Вже мужчини жаліються, що жінки повні, і вони теж повні, животи мають. Так що будемо всі осторожні, менше, менше їмо, і буде краще з головою, і з рухом, і з тим всім, і фігура буде гарна, і аналізи будуть так само добрі. Щастя і здоров'я, миру для всіх.